Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий влог. Ми сьогодні прокинулись раніше, але так, щоб вийти раніше, в нас особо і не вийшло. Вирішили сьогодні піти знов на оса, На басейн, тому що 37 градусів сьогодні, уявляєте?
Басейн.
Така спека. А басейн недалеко знаходиться від помешкання, де ми живемо. Пішки можна дійти за хвилин 10, напевно. Минулого разу ми на машині їздили. В Анаїдиних батьків тут є машина.
Знаєш, що ти зробила?
Ось, що?
Викинула цілі,
Я не викидала ще нічого?
Вони в тебе тут були.
В мене там тут дві пачки, а ззаді одна. Ближче до спини.
Угу.
Ось, а цього разу вже йдемо пішки. Будемо купатися. Басейни нам сподобались, вони прохолодні. Ну і що ж робити? Ми ще вчора ходили по магазинам. Сьогодні вирішили вже просто відпочивати. Ми вже, напевно, вивчили на пам'ять, які магазини і де що продається. Я вам вже вчора нічого не знімала. Вирішила сьогодні почати знімати. Можливо, завтра продовжу, тому що післязавтра ми вже будемо рушати додому.
І вже ще вчора ми їхали самі додому, без, без старших дітей.
Да, з центру ми добиралися, тому що Артурчик...
Так.
Рука болить.
Давай мені.
Артурчик з Анаїдою їздили за речами на басейн до себе додому, а ми добиралися самі, і в нас все вийшло. Ну, геолокацію нам, звісно ж, Артурчик скинув.
Але ми не по геолокації.
Да, бо знаєте, Артур сказав, на якій вулиці нам виходити, але ж вимова їх нам не дуже зрозуміла, ну не завжди зрозуміла. Тому орієнтувались, як воно написано, і прислуховувались в трамваї, як це звучить. Так що так, ідемо загорати. Дивіться, які красоточки наші йдуть попереду. Ану, повернулись. Алло! <laughs> Красуні. В нових шортиках.
Красунчик спереді.
Це в спортивному взяли якийсь цей Juicy Couture. Кажуть, що це зараз дуже модно. Красуни.
Да?
Он десь там перед ними йде.
Красун.
Да, красунчик. Наші красуни купаються, он йдуть.
Чим ми займаємось в Німеччині? Зараз йдемо знову ж таки гуляти, але дивіться, з чим ми йдемо, Ніка. Пакет раз, пакет два, в Артурчика, пакет три з пустими пляшками пластиковими і баночками від пива з скляними бутилками. Йдемо здавати за того, що за це ще, ну, це все ми назбирали. Це наше. Ми вживали водичку, пиво. Ось, і тут мало хто так просто викидає, просто здають. І получаємо за це гроші. А що?
От щоб нас так зробили.
Да, на переробку це все здається. Ось ще і можна трошечки грошей повернути. А чим ми не українські німці?
Так.
Ось, будемо здавати.
Ми маємо знати нам, ну, як тут живуть, як вони економлять гроші. Що вони йдуть в магазин, здають бутилки, їм дають чек, і вони купляють на ці гроші.
А можна оцей чек ще обміняти на гроші.
На гроші, так.
Настільки, скільки ми здамо цих бутилок.
Чого в нас такого нема?
Да, я б теж вдома залюбки би здавала, сортувала би сміття.
Сортувала, так?
Ну, по-перше, це екологія. Ось, і ніде не валяється. Тут бутилки взагалі пластикові ніде не валяються.
Ні баночок, ніде нічого.
Бомжі навіть з рук видирають. Ну, питають, тобі потрібно чи не потрібно, щоб віддавали, і вони здають. І зараз вам покажу цей автомат, в якому це ми будемо їх туди всовувати.
І не тільки бомжі.
І скажу вам, скільки це в нас вийде грошей. Ага, оце ми будемо здавати зараз бутилки в таких автоматах.
Угу.
Давай так.
Цікаво, чи це. Ні.
О, ця не проходить. Ту, яку ми купляли воду з Польщі, бутилку не прийняло.
Угу. Там позначка має бути на самій пляшці.
Не обязательно этим значком, просто этим значком оно меньше типа ошибается.
Не проходить. Ще має значок пройти. Треба правильно ще класти.
За 2 евро нет. Придется прощаться с ЛТ.
Іруся.
Прикольно.
Дивимось, скільки ми отримали?
10,23. За 200 пляшки и 40 пластиковых.
10 євро получили.
Ага. Дається ось такий чек. Ним можна розрахуватись в магазині чи обміняти на готівку.
Гроші, да.
Це ми пакуємо подарунок для Анаїди, запаковуємо в Росмані.
Угу.
І оце безкоштовно.
О, дивись.
Бумажка, скотч, все, що хочете. І все це робиться безкоштовно.
Диви, як ідеально полоска в полоску.
Ну.
Чуть-чуть.
Друзі, всім привіт! Починаю я його з міста Баварія, землі Баварія. Не гадали, не ждали, не думали, не планували цього разу їхати в Баварію, але так сталося, що ми тут. Приїхали вчора. Історія така. Ми не сіли на автобус додому. У нас вже були куплені білети. Ми за 1,5 години приїхали на вокзал за вказаною адресою. А виявляється, ми не туди приїхали. Чекали ми 1,5 години. Ось потім нам позвонив водій. Я сказала, що ми поїхали по вказаній адресі. Це, <laughs> ну, якби, як вам сказати, зазначили в геолокацію, пішли по цьому і прийшли не туди. Я ж кажу, прочекали 1,5 години, потім вже зізвонились з оператором. Хоча ми, ну, я потім вже вам розкажу всю цю історію. В общем, не встигли. Тому вирішили приїхати до батьків Анаїди, це дівчина Артурчика. Тут від Ерфурта до Баварії 1,5 години на потягу. Ось. Приїхали сюди, тому що номер в нас був проплачен по вчорашній ранок. Заздалегідь виїхали, ходили, чекали. Ну, так сталося. Напевно, це на краще. Хоч побачимо місто Баварію, землю Баварію. Ось, ну і подовше побудемо <laughs> зі своїм синочком побуду я. Баварія тут, ну, дуже гарно, тут гори, природа, ліси, дуже зелено. Трошечки вам познімаю. Сьогодні ми прокинулись, виспались і йдемо, трошки погуляємо, подивимось тут, роздивляємось місцевість, зайдемо в магазин. Так що так, а потім розкажу, тому що дуже зла, сердита на цей КЛР, тому що коли вже водій позвонив і запитав, де ми, я сказала, що ми через 7 хвилин будемо, а він не став на нас чекати. Сказав, добирайтесь до іншого міста на таксі, до... Не пам'ятаю, як це місто вже називається, тому що дуже стресанула. Тут всі були на стресі. 7 хвилин, уявляєте, не став нас чекати, хоча нам залишалось буквально трошечки доїхати.
12 900 євро.
Ага.
Вона за 12 тисяч не купить.
Рено. Тут продаються. І ось наша компанія проводить нам екскурсію і веде нас до магазину.
А бачите, які гори, дерева. Коли ми сюди їхали на машині, то як в цьому, як в Закарпатті. <laughs> Поля, ліси, гори. А це ми прийшли до місцевого магазинчика Реве. Ось, дивіться, яка краса. А уявляєте, поки ми збирались, стоїмо на кухні. І як загуде сирена, повітряна тривога, ну це не повітряна тривога, а сирена, і за того буває, що або пожар, або хтось помер. І починає гудіти, якось так моторошно стало. Капець. Вона хоче салати, да? Це ми зайшли в продуктовий магазин. Купляємо продукти. Дивіться, які макаронні букети. <laughs>
Тут, смотрите, все по скидке. Сюда любые продукты попадают.
А, я думала, це чиясь ця. Це
Нет, сюда любые продукты попадают, но просто по скидке.
тому що вони вже майже просрочені.
Я не знаю, может быть. Может быть, а может не быть. О, у меня когда-то такой был. О, реально.
А я не люблю шарикові, ти любиш?
Тоже не люблю.
Так, що вам ще показати? Ну, баріла, як це у нас продається. Всякі ці мука, суміші для випічки.
Тут скільки посипок для пасти, для тортів, дивись.
Угу.
Все для выпечки.
Да.
Что, у вас такого нема?
Ну, в нас є, але взагалі треба в цей кондитерський магазин йти шукати.
Вона вже все взяла.
Бачите, майже як, ну, на пасочку.
Люда бере отаке от дивись. Вообще, в принципе, на торт, если там тебе якась посипка, був вот так, типа, цей шоколад такий кондитерський, його натираєш, ти типа цей.
Угу.
Ну, Люда вже взяла.
Вкусненько?
<laughs> Він розтане в дорозі, якщо брати додому.
Ну, я не знаю його їсти, він твердий. Тут прямо цей три,
Це суміш для бельгійських вафель. А чо? Суміш для бельгійських вафель. Нам треба вафельницю, правда? Тоже хочеш?
Такі, прикиньте, маленькі
Такі різні посипочки.
Маршмеллоу.
Знаєте, на ціни дивишся, начебто 2,79, знаєте, якби ж то в гривнях, а це в євро. Але якщо переводити на гривні, то не дуже таки й дешево, да?
О, тут молочний теж.
Що молочне?
Рис.
Угу. Да, до речі, ми ось цей рис додому взяли.
Він недорогий.
Артурчик його нам був зварив в Ерфурті, то дуже смачний, він такий, як я люблю, знаєте, як каша.
Дуже смачно.
Розварюється і називається це молочний рис. Так, що вам ще цікавенького показати? Взагалі багато таких продуктів, як є у нас. Ось, але якось по-іншому називається, да? Скільки в нас та пачечка такого коштує вдома?
135.
135 гривень. Це лапша гостра, тут вона коштує 2,29. Йдем. Паштети, консерви.
Цікаво, чи є тут консерва тунця, як ми любимо, і Артурчик любить, я би йому взяла, якщо б було. Дивіться, а це консервований буряк.
Що в пачках продається.
Ще в пачках. І ця капуста червона, бурячок, морква.
Німецькою перевела червону капусту.
Да, бач, намальовано перевод. <laughs> І капусточка квашена, да? А я шукаю перці нашому татові. Гостренькі. Дивіться, паровоз їде. Де він?
А як він? А що він?
В магазині скупились, йдемо далі. На прогулянку. Нахажуємо. Шаги. Ага. Трошки вам познімаю місцевість, покажу, які тут будиночки. В всіх цих будиночках живуть люди. Тут вся така архітектура, висоток немає, да?
А це означає любов, Іра.
Да?
Да.
Прикольно.
Нічого не пам'ятаю. А висоток ні.
Прикольно. Що там? Там теж живуть?
Ні, ну, да, живуть.
Цікаво.
Хочеш заходь.
Прикольно. Дивіться, як гарно, як на картинці.
Угу. Зараз ми будемо поруч з тим кафе, де ми з Артуром ходили.
Угу. Дворики такі. Тут так спокійно.
Угу.
Людей дуже мало.
Що там Макс?
А сьогодні ж субота. Вихідний. Такий жовтенький, класний будиночок.
Ось це ми тут були. Іль Муліно.
А, це ця піцерія?
Качечки.
А теж це якась забігаловка, типу.
Ось там є піцерія.
А качечки.
Качечки. Природа тут дуже гарна.
Диви.
Ну і місцевість дуже гарна.
Тут ще маленька йолочка стоїть на водичку.
А це що, тут воду можна пити?
Я не знаю, чи її можна пити, але вона без
Не йде, ти не йдеш?
А де вона? А я тебе знімаю походу.
Угу. О, прикольно. А що це воно таке?
Ні, мені кажется, пити її уж точно не можна, там вже якась фігня плавала.
Да, я теж так думаю. Угу.
15.
Хоча для чого ж вона тече?
Мені кажется, просто тут багато таких, типа, тут таких штуки тут.
А.
Ага. Пробуйте на кухню, що там може
Не знаю, що сказав, да, но воно тут бесконечно всегда.
Ну, можна пити.
Просто так повертаю.
Угу.
На улицах, как в Лос-Анджелесе.
Да.
Точно. Це і імена тих, хто тут жив.
Ну,
Мне кажется, це може за погибших, типа, да.
Під час війни, да?
угу.
Угу.
Ну, які тут роки? 1934, ну так. 1925, 38.
Угу.
Тут даже 1884.
Ой.
Розказуй.
Типа, на одну вулицю, типа, скидували всіх і
Чуєте?
Скидувала і.
зжигали. Отут от зараз покажу.
Під час чуми.
Мама, внимание!
Да, типа, коли заболіли, там, померли,
Смотрите.
Угу.
померли і все.
Бачите период?
Ага.
Когда была чума,
Ну, я зараз тільки це і
Да, <laughs> тільки
людей
Це
другий раз.
що розказав.
А, да? Ну все.
Вот.
Ну, короче, вот тут их сжигали, людей.
Нам розкажи.
Да, вот тут вот скидывали сюда людей.
Ось тут, в цьому переулку, зжигали людей, коли була чума.
Как переводится Winter Dienst? Как это переводится, Тимур?
Зима і безопасность.
Угу.
Зима, типа.
Небезопасно зимой.
Ну да, бо з криші.
А теперь нам все равно в ту сторону пошли.
Типа ніяких цих, то ж тут нема ніяких, типа.
Тут погана енергетика. Бо тут людей спалювали.
Кстати, да.
Да, вот сюда сносили трупы или даже не трупы, просто чтобы людей не было.
Типа тут немає ніякої защити там, типа, від зими. Типа без різниці собі живе.
Ну да, і з криші може щось падати.
Типа то ж тут не убирається зимою сніг і так далі.
А горочка, <laughs> получается.
Да, типу ніяк не обслуговується зимою.
Ага. І за цього случая? Чи що?
Ні, я не думаю, просто написано, що kein Winterdienst, що вони
Може,
Не.
зимою немає обслуження тут зимою.
типа немає смисла.
А.
Красиво.
Ну, просто, щоб ніхто не ходив, да і все.
И такие стены, посмотри, сколько этим стенам лет.
Та ні, тут просто, типа, і так, мені кажется, просто мало хто ходить то й для цього.
Угу.
Просто dienen це як обслуговувати, глянь, тут де обслуговування.
Ага.
Тут тільки на велосипедах, да?
Нет, чего?
Машини теж?
Не, ну, а, машины нет, я
Сюди?
А, зараз на велосипеді був, де він фотки фоткав мене недавно.
А, я бачила фотки.
Темно.
Що стрьомно?
Там дырка была в подвал. При желании туда можно залезть.
О,
Артур, при желании, мне кажется, все двери можно відкрити.
А якщо туди засвітить,
А вдруг там кто живе?
Да, конечно.
Hello. Ні,
Ні, двері не відкриваються.
Нет,
нічого не видно.
угу. Це там, навіть воно дуже глибоко.
Що щось є?
Угу.
Двері не відкриваються, к сожалению.
Да.
Ти що?
А тут що, ніхто не живе?
Ні, це типа як пам'ятка просто.
А, пам'ятна архітектура.
Типа тут во время. Тут кожне це село, це колись було королевство.
Угу.
Допустим, це було королевство, це остався замок. Ці стіни, оце все це було, типа, як от стіна стоїть.
О.
Это все было оборонительное, прикинь.
Угу.
Тут люди.
Ага, прикольно. Давай, розказуй, нам цікаво.
Було це в кожному селі, типа, як королевство, таке можна сказати.
Угу.
Своя, типа, ця.
Что? Ого.
Ого, чорна
Разна історія,
Черешня
черешня.
допустим, тут була, тут написано ще на дверях, некоторих,
пішла.
Обалдеть.
типа, рік, коли
Угу.
Чорна чорна.
жили люди і так далі, коли тут було це все. Вот башня, допустим, це була башня.
Ага.
Прикинь. Там налево здесь вот.
От там, ну, зараз ми спустимося, типа, там буде написано.
Так.
Того року, ну.
Ага.
Прикиньте, що вообще, які люди тут живуть?
О, дуже гарно, прикольно.
Старовинні.
Почти?
Вода з почти.
А потім
Хтось своїми.
Угу.
Каріні.
Що?
Та, значить, живуть тут.
Ну да.
А ось
Макс Мюль.
Угу.
Людвіг Діц.
Угу.
Сюда.
А я типу сході.
Ми до церкви, так?
Який живе.
Угу.
Цей.
Да?
Ні, то можна сказати от.
Церква це кого? Як вона називається?
А я знаю.
Може, лютеранська.
Не знаєш?
Пойду знаю.
Бачиш, який в неї хрест зверху?
Яка?
Може бути лютеранська.
Тож в кожному селі теж така башня в кожному селі.
Ой, это вы всегда от нее слышите звон колоколов, кстати, от этой церкви.
Ага. Це вона нам нагадує, коли ми сидимо з Людою вчора. Півгодини пройшло, година пройшла, воно бам, бам.
Що коли люди помирають, то можна заказати у них цей дзвон.
Видите, кстати, как интересно. На козла показывает.
А його.
Принесення в жертву лютеранської церкви.
Ого, красиво.
Тут дивіться, який відкриває.
Мати.
Що ви його шльопаєте? Відкривається краєвид, який гарний. Це раніше слугувало захисною спорудою.
Миза.
А тут водиться, дивіться,
О, среагировал.
річна форель. Ну, а тут ми живемо в гостях у Анаїдиних батьків. В такому маєтку.